Хочу сьогодні розказати про якість скла захисного для дисплеїв. Коли купляли телефон Samsung, от такий мені гарнюній бампер придбали, нас вмовили купити захисне скло. Начебто воно захищає від усього, від усього. Сьогодні це скло не пережило падіння з десятисантиметрової висоти на дерев'яну поверхню, ну яка павутинка. двісті гривень за це скло витрачені невиправдано. Екран працює, повністю не розбився, але якість от така. Тобто все видно, навіть можна приймати дзвінки. Отак от, якщо вгадаєш. От. Але нічого, нічогісінько не видно. От. Так що прийдеться міняти модуль повністю, тобто витратити дві тисячі при вартості телефону чотири. От. Наступного разу навряд чи я це скло куплю і буду використовувати. Краще вже наклеїти звичайну плівку і не чекати ніяких чудес від розрекламованих таких ось продуктів.